Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – обертальне метання, дитяча легка атлетика. Метання в різні складні цілі з використанням обертального способу. Вся площа між двома стійками або між футбольними воротами діляться на три рівні зони – ліва, центральна та права зона. Учасник виконує метання із положення стоячи боком на відстані 5 метрів перед центральною зоною та кидає м'яч або подібний предмет повністю випрямленою рукою в сітку або футбольні ворота. У стилі, що нагадує метання диска, кожному учаснику дається дві спроби. Найбільшу кількість очок присуджується за попадання в край зони. У залік команди зараховується найкраща із двох спроб. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.